Ми створили свою а, лінійку LIVESTA Home. І ви знаєте, коли створювали лінійку LIVESTA Home, ми будемо її розширювати. Тобто це не треба дивитись на цих чотири засоби, що це все, це тільки початок. І знаєте, мені не хочеться в даному випадку піарити виробників. Виробник Польща, але я хочу, щоб ви відчули якість і ефективність кожного засобу. Я хочу, щоб в кожного вашого клієнта і вас особисто а, була асоціація лише з LIVESTA. Що саме ваш будинок, ваші речі, ваше, скажімо, ваш побутовий простір, він в повному порядку завдяки нашим побутовим засобам. Ну, на картинці ви бачите, знаєте, такі самі, скажімо, популярні, необхідні, які використовуються в побуті, але на наступних слайдах я ще доповню дещо. Засіб для видалення плям. Дійсно, необхідно, особливо в кого є маленькі діти, але я хочу сказати, що ми самі, як малі діти, перед тим, як закинути в машинку будь-яку футболку, чи там рубашку з комірцем, чи якусь іншу річ, якщо є якісь плямки, я рекомендую нанести цей засіб і тоді вже класти в пральну машинку. Він дуже-дуже гарно справляється дійсно з такими моментами. Засіб від видалення цвілі. Я впевнена, ви від нього будете в захваті. А, ви знаєте, йде осінь, йде прохолода, а, враховуючи, що ми не знаємо, яким буде цей опалювальний сезон, дай Бог, щоб все було добре, але все рівно, я думаю, що в деяких місцях сирості все-таки не уникнути, але це не лише від цвілі, а також, знаєте, від взагалі, от ванна кімната, туалетна кімната, де постійно є водичка, можуть бути проблеми, і вони дуже швидко з'являються на плитці, біля плінтусів. Цей засіб допоможе дуже швидко, ефективно справитися. І два засоби знежирювача. І виникає питання, який з них взяти. От мене вже, мені вже також писали в особисті, питали, як, який той знежирювач, і ніби той знежирювач. А, хочу сказати, що є два види жиру, тобто є такий чорний, чорна гарь, як то кажуть, це а, духовки в основному, або сковорідки, або кастрюлі. В даному випадку використовуйте засіб для чищення духовок. Якщо це жовтий жир, просто, скажімо, легкий, свіжий, використовуємо універсальний знежирювач. Я впевнена, що ви залюбки будете використовувати ці засоби.
Вони будуть а, іти ось в такому вигляді, але для того, щоб вони до вас доходили ціленькі, а, не проливалися, не псували вам, не знаю, там, косметику в коробках, полівізатори будуть прикріплені окремо, тобто буде в вакуумній упаковочці, вони будуть закриті кришечкою і а, поряд буде полівізатор, який ви просто кришечку знімаєте, його вставляєте і все, і продукт працює. Впевнена, що ви будете максимально задоволені. Супер, хочете всі? Так, від плям, так, він іде універсальний, він іде і для білого, і для кольорового.